У цьому відео ми з вами навчимося в'язати ось таку горловину з хибною кетльовкою, або, як її ще називають, імітація пришивної горловини. Ми з вами в'яжемо резинку один на один. Ось так виглядає вона з виворотнього боку. Бачите, наша горловина. І ось так виглядає з лицьового боку. В'яжемо резинку один на один і потім переходимо к формуванню хибного кетлювання або імітація пришивної горловини. Все, навчаємось, як в'язати таку горловину.
Починаємо в'язати нашу горловину. Звичайним способом набираємо необхідну нам кількість петель. Робимо це ось так. Просто набираємо наші петлі. І, звичайно, нам потрібно зараз з'єднати це у коло. Трішки підтягуємо, щоб у нас було все гаразд. І ось що ми робимо. Нам потрібно переодягти ось цю нитку, тут спицю, ой, ось цю ось так переодягти от сюди. Все. Так ми з'єднали у коло, щоб не було сходинки. І далі ми продовжуємо з вами в'язати резинку один на один. Одна лицьова петля, одна виворотня. Одна лицьова, одна виворотня. І ось ми в'яжемо виворотню лицьову, продовжуємо в'язати десять рядів. Просто по колу ми в'яжемо, як ми з вами починали ось тут. І ось, бачите, виросло десять рядів. Ось тут десять рядів. І ось наша остання петля. Я дов'язую нашу горловину у висоту десять рядів. Резинкою один на один. Все, остання петля. І далі я буду формувати нашу, я думаю, що останню петлю ми зробимо виворотньою. І далі ми будемо формувати резинку, порожню резинку. Ось зараз все вам покажу. Бачите, ось моя горловина, і ось так виглядає хибна кетльовка. І в'яжеться вона з порожньої резинки.
І ось тут я вже пров'язала мою горловину. І ось зараз, боже, які кольори. І ось зараз я буду продовжувати в'язати ось цю кетльовочку. Показую вам, як це робити. Перший ряд починаємо в'язати. Лицьову пров'язуємо, накид. Виворотню пров'язуємо теж лицьовою, накид. Лицьова, накид. Лицьова, накид. І так ми в'яжемо, це перший наш ряд, і так ми в'яжемо до кінця ряду по колу накид, лицьова. Усі петлі ми пров'язуємо лицьовою, і після неї ми робимо накид. Все так в'яжемо до кінця нашого ряду, зустрічаємося ось тут з вами. Я забула вам сказати, що обов'язково треба змінити спиці, коли в'яжете порожню резинку. Тут я в'язала, ну в цьому виробі в мене чотири з половиною, а ось тут на четверку пів, пів розміру можна змінити. Якщо ви по, ну, будете в'язати якийсь другий проєкт, і у вас буде там, ну, трійка, то дві з половиною. Тобто треба змінити для порожнистої резиночки. Далі я закінчую свій перший ряд. Ось, бачите, роблю накид, лицьова, накид. І вже ось першу петлю. Давайте ми тут повісимо маркер. Мені не потрібен, я пам'ятаю, але щоб вам було зручно. Ось наша перша петля, ми її пров'язували. Ми її знімаємо, не пров'язуючи. І цю ми пров'язуємо виворотньою схрещеною. І ось так ми в'яжемо, цю знімаємо, виворотню пров'язуємо виворотньою схрещеною. Бачите, і коли ось, ось такі в KnitPro тоненькі хвостики, то дуже зручно це робити. Тоді ви тоненько, тоненько, тоненько вив'язуєте, бачите, без всяких помилок. І потім я покажу вам остаточний результат. Так, у мене тут чотири нитки, то я цепляюсь за деякі. Ось отак. І ми пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо скрещеною, лицьову знімаємо, виворотню скрещеною. Все так в'яжемо до кінця нашого ряду другого. Закінчую я свій другий ряд. Пров'язую виворот. Потім знімаю лицьову і пров'язую останню виворотню петлю. Це я закінчила другий свій ряд. Наступний ряд я передягаю свій маркер. І наступний ряд, опс, зараз, чик.
Я пров'язую вже всі петлі в'яжу лицьові, а виворотні знімаю, і нитка в мене перед виворотньою петлею. Ось так я знімаю. У мене туговастенько, зараз я підтягну петлі. Так. І лицьова. І так я роблю до кінця ряду. Знімаю. Третій ряд у нас. Знімаю, лицьову пров'язую. Виворотня, лицьова. І так все. Ми в'яжемо до кінця ряду, бачите, вже формується ось ця краса у нас. І так ми, мене тут, напевно, десь цепляється, я не докрутила. Зараз перекручу, зараз я вам дознімаю. І ось так гарно виходить. Ну, туго я завжди в'яжу таку резинку, щоб вона була ідеальна. Тоді вона ідеальна. Ось я дов'язую свій, свій третій ряд, знімаю лицьову і пров'язую, о, знімаю виворотню, пробачте, пров'язую лицьову. Знімаю останню виворотню. Ось так переодягаю знов свою виворотню я зняла. І зараз я знімаю лицьову. І далі ми в четвертому ряді пров'язуємо всі петлі виворотні. Всі петлі виворотні. І так само ми в'яжемо лицьову, знімаємо, виворотню пров'язуємо. Лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо. Це четвертий круговий наш ряд. І формуємо ми хибне кетлювання робимо. Ось так вже в нас вирисовується. Бачили, як я туго в'яжу. І щоб такого не було, щоб вам, ну, звичайно, зараз теж туговастенько, але ви можете змінити. От дивіться, це можна робити тільки при круговому в'язанні. Це трієчка у мене, а основна, на яку я в'яжу, у мене четвірка. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Чотири. На один розмір ви берете петлю, зараз я попідкручую, берете петлю, спицю свою, зараз воно одягається, так туго, ну я потім поправлю, вдягаю спицю менше, і потім ось тут брати вам легше це петлі. І ви берете і в'яжете, і тут туго-туго, а тут воно вже легенько, і ви не так набиваєте ось собі пальчик. Все, а я продовжую в'язати четвертий ряд. Лицьову я знімаю і виворотню пров'язую. Нам ще потрібно пров'язати, закінчити четвертий ряд, пров'язати п'ятий так само, як третій, і шостий так само, як четвертий. Так само. І вже в сьомому ряді я буду вам показувати, як ми закінчуємо. Нам треба буде пров'язувати петлі разом. Тоді ви в'яжете самостійно, ще дов'язуєте четвертий ряд, ось так. Потім самостійно ви в'яжете п'ятий і шостий ряд. І вже ми з вами зустрічаємося в кінці шостого ряду. Знімаємо лицьову і виворотню пров'язуємо. Знімаю, зустрічаємося в кінці шостого ряду, і в кінці шостого ряду ми сьомий ряд пров'яжемо разом з вами. Пров'язали ми наші шість рядів. Бачите, ось так у вас повинно вийти. Ось я закінчую шостий ряд. В шостому ряду ви закінчуєте виворотню, пров'язали, лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо. І ось остання моя виворотня. Я її пров'язала, знімаю маркер, мені це тепер він не потрібен. І що нам потрібно з вами робити? Далі ми з вами пров'язуємо ось ці дві петлі, підхватуємо дві петлі, нічого не перегортаємо і пров'язуємо їх виворотньою разом. Ось так. Далі ми робимо те саме. Дві петлі ми пров'язуємо виворотньою. І далі ми продовжуємо в'язати так само до кінця нашого ряду. Нам потрібно закінчити нашу, наше кетлювання. Це пров'язав рядом разом по дві петлі разом виворотніми. Ось так ми робимо і в'яжемо до кінця нашого ряду. Ось тут десь я з вами зустрінусь. І ось я закінчую свій сьомий ряд, пров'язую останні петлі, сьомий, сьомий ряд, останні петлі по дві разом. Ось так. Зараз вам покажу, як воно виходить.
Все, пров'язали, закінчили, бачите, як виходить гарно. У нас виходить, і далі нам з вами потрібно пров'язати ще один ряд лицевими петлями, і це вже буде закінчена на горловина з нашим ложною кетльовкою. І далі ми будемо продовжувати з вами в'язати светр, але це вже буде друге відео. Зараз вам потрібно пров'язувати першу петлю, ми знімаємо обов'язково, щоб у нас не було сходинки. І потім ми всі петлі пров'язуємо лицьовими. Зустрінемось з вами у кінці ряду. Я вам покажу вже закінчений варіант горловини нашої з кетлюванням. Ось я дов'язую ряд лицьовими, останній ряд. Зараз вам покажу перехід. Ось петля остання. І ця петля, яку ми знімали. Ми її вже пров'язуємо у кінці, пров'язуємо лицьовою. Все, у нас все пров'язано. Ось тут у нас воно ще підтягнеться, ніякого перехіду не буде, переходу не буде в бадство, там сходиночки не буде. І ось все, наша горловина закінчена. Я зараз не можу її розтягнути, зараз я передягну другі спиці і вам покажу, як виглядає. Ще зараз вам покажу, як гарно сховати хвостик, оцей хвостик сховати, і розкажу трішки про пряжу. Ось яка горловина у нас вийшла. Зараз я вже можу потягнути її у всі боки. Бачите, ось так, ось так вона гарно виглядає. Тепер я передягла ниточку в зворотній бок, і зараз нам треба її заправити. Краще, так як пряжа товста, то краще її розділити на декілька, наприклад, ось так, і заповнити одну і другу в різні кінці. Зараз я вам покажу, як це гарно зробити. Наприклад, ми беремо з вами гачок і ось протягуємо один, одну ниточку. Ось так. Можна взагалі по одній нитки ховати. Не обов'язково чотири рази. Ось так. Одну, наприклад, сюди, а другу, наприклад, от сюди.
І все. І ось так ви берете, я вам на одній покажу, а потім будете ось кожну ось цю. Оп. Ось так, по малюти, по малюнку косички. І ви ховаєте її. Ось так. Позаправляла вже до самого кінця. І ось класно ось сюди, де у нас подвійна резиночка, ось де кетлювання, ви заганяєте туди внутрь крючочок. Ось, наприклад, я, бачите, ось як роблю, щоб кінчики, коли попрете, вже потім кінчики, ось зараз, не дуже зручно спиця, оп, і протягуєте її сюди подвійно, а потім кінчики можна ось ці пообрізати, вже, вже вони задовгі. Може, у нас тут такий вітер. Бачите, ось, не знаю, слышно, чутно вам там, як у мене тут гуде все. Все, і ось так тут відрізали, воно потім тут сховається, і те саме з, з цього боку. Все. Ось так ми сховали кінчики. І ось така у нас гарна горловина. Зараз оце обріжу, все. І у нас все готово. Наша горловина вже, бачите, яка гарнюсінька. Все готово. Дівчата, зазвичай я пряжу міксую сама. Ось бачите, я підбираю, підбираю, щоб у мене ось от вийшла ось така гама, як я набираю зараз. Дуже цікава. Е, то я ось в мене є три, це баби, бабінка, е, тут в мене, м, боже, забула, як називається, Ангора, господі, Ангора, це стопроцентний катон, хебешечка, це стопроцентний меринос, і це альпака в мене з кідмохером. І ось все разом я міксую, і в мене виходить
ось такий гарний колір.